Всім привіт! Включив на ніч поросятам лампочку ось. Та свинка там поки. Свиноматка ось воду п'є, їсти виїла. Зараз підстелю її ось. Набрав бачок соломи. Поросятка зразу поняли, що там їм треба бути. Он один ходить, мабуть, їсти буде чи воду пити, щось вийшов. Свиноматка ця ось похудала так. Та он біситься щось. Ту свинку сьогодні не знімав, що в отдільному хліві. Вона за кнуром зараз. Не можна забрати воду в свиноматки, п'є десь разів десять за день зараз. І побагато. Літрів чотири зараз випила десь. Вже не хоче. Ось. Ця в цій клітці по-другому смотриться. Вона нижча набагато за ту свиноматку. Зараз весом вона більша, бо тяжкіша, грубша. Ось поросята так красиво лягли один на одного. На дворі не холодно, плюсова температура. Он щось ламає вже. Зараз спустився дощ. Ця свинка попила вже пішла. Он поросятка один на одного полягали, так гріються. Їм вже можна лампу не, не включати, але ще сьогодні включу. Ось включив. Вони в солому закопуються, один на одного лягають, їм тепло. В хліві зараз градусів, мабуть, вісімнадцять. Хлів теплий.
Ось свиноматка до них заглядає. Зараз підстелю її, бо тільки що вигріб солому. Ця свинка знов іде їсти. Бурак знов викинула, я ранішній той підібрав, а вона знов його викинула. Бурака менше вже буду їй давати. Щоб не викидала бозмішку, не сильно викидаю, більше бурака.